Всім доброго ранку. Сьогодні ми з вами узагальнюємо та систематизуємо ту тему, яку ми з вами вивчили. А, і, відповідно, на наступний урок у нас з вами буде контрольна робота. А, аналогічні завдання, які ми зараз розглянемо, будуть у вас і в контрольній роботі. Отже, почнемо з першого завдання. Чи правильно, що чотири є дільником числа двадцять? А, ми пам'ятаємо, дільники – це те, на що ділиться задане число. Тобто двадцять ділиться на чотири, це дійсно так. Відповідно, ми кажемо, що це так, тому що двадцять поділити на чотири – це буде п'ять. А чотири є кратним числу три. Кратне – це те, яке ділиться. Відповідно, ми розуміємо, що чотирнадцять не є кратним трьом, тому що ми знаємо ознаку подільності на три, з вами сума цифр має бути е, ділитися на три. А в нас сума цифр виходить один і чотири, разом виходить п'ять. три на п'ять на три не ділиться, тому кажемо, що ні. А, наступне завдання, які з чисел діляться на дев'ять і на п'ять. А, відповідно, на дев'ятку ми знаємо, що діляться ті, у яких сума цифр ділиться на дев'ять. Відповідно, перше число сто тридцять п'ять, сума цифр один плюс три плюс п'ять виходить дев'ятка, тому ділиться на дев'ять. Далі двісті дев'яносто два плюс дев'ять плюс нуль, це буде одинадцять, ні. сімдесят два, сім плюс два, дев'ять, так, тому сімдесят два ділиться на дев'ять, сто дванадцять, один плюс один плюс два, чотири, ні. І сімдесят п'ять, сім плюс п'ять, дванадцять теж ні. І відповідно ті, які діляться у нас на п'ять. Пригадуємо ознаку подільності на п'ять, основна цифра має бути нуль або п'ять. Відповідно, це перше число сто тридцять п'ять, далі двісті дев'яносто, основна цифра нуль і сімдесят п'ять. Ось таким чином з цим впоралися, думаю, у вас це теж не викликає труднощів. А, рухаємося далі. Треба знайти найбільший спільний дільник та найменше спільне кратне чисел. А, відповідно, що ми тут зробимо? А, в нашому випадку вже числа розкладені на прості множники. Давайте їх запишемо. два на два на три на п'ять і відповідно число b. Це у нас два на три та на сім. А відповідно, найбільший спільний дільник ми пам'ятаємо ті, що спільні для обох чисел це двійки та, відповідно, трійки. Тому я запишу, що ен ес де цих двох чисел А та Б замість а, звичайних чисел, які записані цифрами, у нас а, стоять змінні А та Б, відповідно, але суть від того не міняється, відповідно два на три маємо шість. А коли ми говоримо з вами про Найменше спільне кратне. Відповідно, ми з вами говорили про те, що ми записуємо одне з чисел повністю. Давайте ми, ми домовилися, що будемо писати перше число і дописувати в нього ті множники, які не війшли. Відповідно, ми пам'ятаємо, що два та три увійшли, а сімка не війшла, тому що домножаю на сім. І пам'ятаєте, як це все легко порахувати. Ми знаємо, що два на два на три на п'ять, це якби було число за двома цифрами, то це було б так. В нашому випадку це число А, і давайте його порахуємо. два на два, відповідно, чотири. чотири на п'ять – двадцять, двадцять на три буде шістдесят, і шістдесят на сім це виходить чотириста двадцять. Ось таким чином ми з вами знайшли найбільше спільний дільник та найменше спільне кратне. Рухаємося далі. Треба розкласти число на прості множники. Я думаю, ви з цим впораєтеся. І це завдання вам буде додому. Розкласти числа на прості множники. Ви пам'ятаєте, як ми це робили? Давайте я вам зроблю ось так. І, відповідно, ви їх розкладете. Ви знаєте, як це робити. Сподіваюся, що вам все вдасться, і складнощів з цим вже немає, і ви розумієте, що з цим робити. Далі, наступне завдання. Знайдіть найбільший спільний дільник чисел. Відповідно, що ми тут робимо? Ми розкладаємо числа на прості множники. Давайте це зробимо. Відповідно, сімдесят сім на два не ділиться, на три не ділиться, сума цифри чотирнадцять. На п'ять не ділиться, на сім ділиться. Відповідно, це буде одинадцять, і одинадцять на одинадцять це буде одинадцять. Ми знаємо, що сім до одинадцяти – це прості числа. сто тридцять два. А, воно у нас парна, стає цифра парна, тому ділиться на два, це буде шістдесят шість. шістдесят шість, ми розуміємо, ділиться на два, це буде тридцять три. тридцять три на два не ділиться, але ділиться на три, це буде одинадцять. І, відповідно, одинадцять на одинадцять маємо одиничку. Далі записуємо це все як розклади даних чисел на прості множники, відповідно, сім та одинадцять. І сто тридцять два як два на два на три на одинадцять. Ми пам'ятаємо, що найбільший спільний дільник знаходиться таким чином. Ми записали число їхній розклад на прості множники і знайшли спільні прості множники. Це і буде і знайти їхній добуток. Ну, так, так як в даному випадку це у нас одне число, тому найбільшим спільним дільником числа сімдесят сім і сто тридцять два є число одинадцять. Рухаємося далі.
Знайдіть найменше спільне кратне. Ну, давайте пригадаємо це. Відповідно, знову ж ми це число розкладемо на прості множники. І запишемо перше повністю розклад його на прості множники, а з другого запишемо ті, хто не війшли. Це вам теж буде завдання додому. Рухаємося далі. Чи є числа взаємно простими? Ми казали, що числа є взаємно простими, якщо їхній найбільший спільний дільник дорівнює одному. Відповідно, вам це буде перевірити. Це теж буде завдання додому. Я напишу тільки, що числа взаємно прості, коли ен ес де, ну, відповідно даних чисел, дорівнює одному. Вам треба буде перевірити, чи дійсно це буде одиниця, чи не буде. А як знаходити ен ес де, ми з вами вже показали. А далі, наступне завдання під номером вісім. А, треба у числі дванадцять тисяч триста сімдесят зірочка, замість зірочки підставити таку цифру, щоб утворене число було кратним числу два і число три, відповідно, ділилося на двійку та на трійку, мається на увазі, ви це знаєте. І треба розглянути всі розв'язки. Відповідно, перший випадок, щоб було кратним двом, тобто ділилося на два, ми розуміємо, що остання цифра має бути парною, відповідно, значення зірочки може бути нуль, два, чотири, шість та вісім, відповідно. Це наші парні цифри, відповідно, остання цифра парна ділиться на два. Для того, щоб число ділилося на три, ми знаємо, що сума цифр мала би бути кратною трьом, тобто ділитися на три. Відповідно, наша сума цифр один плюс два буде три, плюс три – шість, шість плюс сім у нас виходить тринадцять. І тринадцять плюс зірочка. Відповідно, тринадцять на три не ділиться, а, а ділиться ми знаємо, що п'ятнадцять. Тому замість зірочки можна поставити цифру два. Ну і далі зрозуміло, що ми з вами це проходили, що можна просто додати до даної цифри плюс три, да, відповідно, можна туди буде поставити п'ятірку та, відповідно, вісімку. І на цьому все. І якщо ми порахуємо суму цифр, ну, наприклад, ми казали, що тринадцять плюс п'ять виходить вісімнадцять, ділиться на три, і тринадцять плюс вісім виходить двадцять один, теж ділиться на три. Ось таким чином з легкістю виконали це завдання. Ну і задача, вона дуже схожа до тієї, яку ви робили вдома.
І ту, яку ми розглядали в класі. Знову ж буде задача. Вона буде або на ен ес де, найбільший спільний дільник, або на найменше спільне кратне, вам треба це визначити. Ну, давайте почитаємо умову задачі і зрозуміємо, що ж у нас в даному випадку буде, ен ес де чи ен ес ка. А, умова задачі така. Екскурсанти можуть розмістити в човнах по дванадцять або шістнадцять у кожному. А, в обох випадках вільних місць не залишиться. Скільки було екскурсантів, якщо їх більше, ніж п'ятдесят три, але менше за сто. А відповідно, ми розуміємо по дванадцять або по шістнадцять, відповідно, нам треба знайти, скільки їх було, якщо їхня кількість більше, ніж п'ятдесят три, але менше, ніж сто, відповідно, це ми будемо шукати з вами найменше спільне кратне. І причому ми знайдемо найменше спільне кратне, і далі подивимося, чи воно буде знаходитися у нас в межах від п'ятдесяти трьох до ста, і подивимося, скільки це може бути місць. Починаємо з того, що розкладаємо наші числа шістнадцять та дванадцять на прості множники. Відповідно, дванадцять ділиться на два буде шість, шість ділиться на два буде три, три ділиться на три буде одиничка. І шістнадцять ми ділимо на два буде вісім, на два чотири, на два два і на два одиничка, відповідно. А, записуємо розклад на прості множники два на два на три і шістнадцять це у нас два на два на два на два. А якщо ми шукаємо ен ес ка, найменше спільне кратне, то відповідно ми записуємо, пам'ятаєте, в розклад одне з чисел повністю. А в, з другого ті, хто не війшли, бачимо, війшли дві двійки, і дві двійки не війшли, тому дописую два і два. Відповідно, пам'ятайте, про що ми казали. Розклад першого числа це у нас дванадцять. Ми розуміємо, що тут у нас чотири, відповідно дванадцять на чотири, то буде сорок вісім. А ми розуміємо, що сорок вісім не лежить в межах між п'ятдесятью трьома та сто. А відповідно, можна це число збільшити вдвічі, відповідно, кількість учасників буде ділитися. Відповідно, я думаю, зрозуміло, що якщо сорок вісім помножити на два, це буде дев'яносто шість. І, відповідно, це і є наша відповідь. дев'яносто шість у нас в межах від п'ятдесяти трьох до ста. І таким чином ми знайшли, що їх дев'яносто шість екскурсантів. Я думаю, це зрозуміло. І записуємо відповідь, так як задача. дев'яносто шість екскурсантів. Я думаю, вам зрозуміло, що екскурсанти це ті, які приїхали на екскурсію. Отже, таким чином ми з вами зробили підготовку до контрольної роботи. Домашнє завдання у вас невеличке буде. Успіхів вам, гарного дня, бережіть себе і успіхів на контрольній роботі. До побачення.